А у нас чудовий бій, і, до речі, на цих танках, по-моєму, ще ні разу не показували бої. Це буде дуже цікаво подивитися. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Achilles UA на AltProto AMX 30, карта Кордон імперії. Ну що ж, до бою. До речі, наш братішний братіш грає також на AltProto, і він грає під ніком Зек Девіл. <laughs> Чудовий нік, так. Зразу всі боялися, не насміхалися. Так, ну і почекайте, а де наш братіш? Я не бачу по карті, де він дівся. Куди він поїхав? Він поблизу чи де він грає? Ну, ми будемо оцінювати гру. Ми оцінюємо завжди, от, ну, я вже вам казав, що пишіть, оцінюйте, який вам бій сподобався. От я об'єдную там декілька... А ось братіш все побачив. <laughs> Він так заховався, що його не видно було. Ви, наприклад, тут я об'єдную декілька боїв, пишіть перший бій там 12 балів, другий бій там 7 балів і чому, так? Оце буде дуже цікаво вашу поважну оцінку, експертну, почитати в коментарях. Ну і ми оцінюємо гру нашого героя, оцінюємо сам танк і оцінюємо, якщо грають взводами, гру взводами оцінюємо, так? 1-0 рахунок в нашу користь. Ну, у нас бачимо такі AMX, AMX, як зазвичай, французькі, то вони з барабанами. Це у нас без барабану. Ну, такий цікавий. Я ж кажу, я його ще не... Можливо, і був, але я його не пам'ятаю в реплеях від підписників. А я багато чого пам'ятаю, хоч і вже записано 2400 реплеїв, по-моєму, записано, чи що. А я багато з цих боїв пам'ятаю, так і можу пригадати, що там відбувається. Правда, не пам'ятаю, хто на них грав, але <laughs> то не так важливо, так, бо всі наші герої відео дуже класно грають, всі бої по-своєму чудові та цікаві. 4-2 рахунок вже не в нашу користь, нам треба скористатися моментом, напевне, об'єднатися навіть Карі, щоб під'їхав. А Карі вже не під'їде, у нас все погано по бою. Ми втрачаємо зараз першу, другу, третю, четверту, п'яту зараз втратимо лінію по J такій лінії і будуть вже вилізати, випучивши очі на нашу базу. Бо там стоїть сушка, там стоїть у нас артилерія, повернулася ЛТшка, а на карі там агресивно поїхав зараз Type 59, це помітили наші Совзводні і поїдуть його жорстоко вихлоп. 7,5, бачу, у нас перезарядка. Ну, а давайте подивимось. Ну, як зазвичай, в преміальній техніці це, хотів так і сказати, десь 220 пробиття, але тут 232 пробиття. І це, в принципі, чудово. Ми граємо однорівневий бій. Знову ж таки, здивований. <laughs> То ми можемо фармити на бронебійних 300 одиниць шкода від пострілу на 8 рівні від СТшки, це чудово. Перезарядка, ну, в принципі, нормальна перезарядка. Так? 263 підкаліберні, це вже якщо проти дев'яток і десяток, підкаліберні навіть буде важко на них пробивати, так? Вже навіть 300 немає пробиття. Так? Не набагато більше підкалібери пробивають. Отже, недоліки є свої в преміальній техніці, хто б що не казав, у них дуже погане пробиття. Але є і свої переваги, звичайно ж. Так? Ну і плюс перевага, що вони фармлять. Їдемо, їдемо, взводна гра, оце така взводна гра мені подобається. Разом поїхали, разом всіх повихлопушували. То також ЮДЕС 14-5, він дуже класний танчик, якщо вміти на ньому. Він від рельєфа чудово відіграється. 8-7 рахунок в нашу користь. Я думав, що там прорвуться зараз суперники, а вони щось незрозуміло там. Ну, чудово, що наш взвод поїхав і вихлопушив А-лінію, і там допоміг нашому братішу. Там ще бачимо, агресивно їде LHMTV, то треба буде на нього звернути увагу. А я, до речі, от на кордонній імперії завжди боюся падати от сюди вниз. Чому? Тому що з усіх боків тоді починають. Ну, зараз не будуть пострілювати, тому що наші там повністю захопили, можемо сказати. Уже майже повністю всю карту захопили. Хоча у нас були проблемні проблеми. 3 вороги знищено. 2-3 тисячі настріляно і навіть натанковано. Ну, я так, знаєте, думаю, що, скоріш за все, тут, ну, навіть башта не дуже броньована. Можливо, в маску гармати десь влучили, що ми танканули. Там кличе на допомогу наш братіш, бо там AMX проти нього б'ється. Важкий так. Там і артилерія вже виявлена. Виманюю його на себе. Артилерію знищив. Ну, <laughs> вже на взвод ми 4 знешкодили. Все чудово. За взводну гру я ставлю 12 балів, тому що їхали, все, реагували. Відреагували на всі небезпеки, які є, на всі виклики, так скажемо, і разом їхали, вихлопушували. Там об'єднується AMX, ELKVN90. Ми зараз братіша втратимо, скоріш за все. Хоча він там тримається. Наш герой не хоче їхати, бо у нього ХП. Вже багато в кого ХП дуже мало. Втратили братіша. Отже, ми помстимося жорстокішим чином за нашого братіша. Це по-любому. Вже у нас настріл такий чудовий. На восьмому рівні непоганий настріл. Так? 4200 настріляв. Три вороги знищив. Наш братішний братіш одного ворога знищив.
Прямо в лобешник. А, ну там маска гармати, вона і не така велика. Та. <laughs> Рембо написано. Так, ну що, дохлопушуйте вже того наглюку на ялинці, та й все. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так, ну а це можна назвати прокачуваний фонтанчик, правда? На своєму рівні. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Green Apple на AMX 12 t, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну на лінії Маннергейма на ЛТшці буде цікаво подивитися на цих рівнях. До речі, однорівневий бій, це, напевне, дуже нечасто таке трапляється, <laughs> так. Отже, покажемо всю силу силіще нашого барабану. Ну, сумніваюся, є у мене такі сумніви, що тут можна щось показати по розвідданим. По-моєму, тут найбільші розвіддані десь 4000 були, так, на ЛТшках, на любих. А взагалі-то грають на ЛТшках тут як винищувачі. Ну, така карта, вона тут, хіба що ти полочку там підсвітиш і трішки там постріляють. Вихлопушуємо суперника ЛТшку. До речі, в нас 3 ЛТшки в суперників і 3 ЛТшки в нашій команді. Багато ПТ, отже, будуть, напевне, що більше тут стояти, чим кудись їхати в атаку. Хіба що будуть більше агресивно, бачимо, там ВК наш ЛТшка поїхала підсвічувати полочку суперників по четвертій лінії, по А-лінії. А позаду залишилися і Шкода, і... Ой, не бачу, який там танчик. Ну, неважливо, та СТшка там залишилася. Та? Ой, СТшка там залишилась, будуть її прикривати. Поїхали, до речі, тяжі і потихеньку-потихеньку там біля води вихлопушують тяжі суперника. Ми будемо в режимі снайпера, в режимі ПТ перестрілювати, нахлопушувати, вихлопушувати. У нас чудова, до речі, вихлопушувальна гармата, як на своєму рівні. Бронебійні снаряди, ну, на шостому рівні, в принципі, як для ЛТшки їх вистачає по дальнякам стріляти, по м'яким цілям. 144 пробиття і 135 шкода від пострілу. Це непогана шкода від пострілу, я вам скажу. Зустріли тайпа. Також у нього там був свій план на бій, він імбокущик там зайняв, але його <laughs> пересвітили. Неочікуванчик був. Ну і втратив вже наш герой ХП в цей момент. 3-3 рахунок по бою, просадка по ХП незначна, але у суперників, ну тут на цих рівнях навіть 2000 це може бути значна просадка по ХП, так? Якщо вже всі шотні-шотні. Поки що, ну там є в нас шотні, і там агресивно поїхав на нашого братіша Шкода Т-25, її повинні там зараз виклопушити. Агресивно поїхали по А-лінії, побачивши, що програли вже воду, ПТхи наші агресивно пішли в атаку. <laughs> А це я здивований, я думав, будуть стояти весь бій. Ні. Поїхали вперед, зрозуміли, що стояти це не наш варіант.
Хоча на цій карті ми знаємо, що якщо вже навіть доїхали до бази суперників, особливо на правому верхньому респаунті, то там дуже важко вже проїхати, продавити, прочавити. Вже треба, щоб майстерність розвідників була. Тут попереду, до речі, АМД, треба звертати на це увагу, може підсвітити. Один ворог вже знищений, вже 1000 настріляно, 7-7 рахунок по бою. Ось він АМД. Агресивно він поїхав на нашу СТ-шку, ну і він її вихлопушив там. Небезпечний буде суперник. Хоча в нього вже ХП, ну в принципі, в нас повинно вистачати так барабана, щоб його вихлопушити. Це я так наперед, якщо в нас буде дуель на дуель. Німбополочку також. Все, вже наші братіші на базу суперників йдуть. Будуть вони повертатися? Напевно, що будуть повертатися. 9-8 рахунок по бою. Ага, і бачите, я кажу, будуть повертатися, а артилерія тікає. Врятуйте, help me, допоможіть. <laughs> Ось він АМД, обережно. Небезпечний суперник. Він попереду на нашу артилерію. У нас Хумель. Хумель класна артилерія. Але ж він може не впоратися з ЛТшкою. Я думаю, що за АМД ніхто більше не поїхав. Так що ми зараз йому в задніще заїдемо. Так, там на Хумелі тримайся. Також наша артилерія AMX вже під'їжджає ближче до бази суперників. Не зміг там тяж проїхати. Там все ж таки в дефі стоїть Бурза. І напевне, там Джексон повернувся. Починає перехлопушувати, закружлювати. Нічого Хумель йому не може зробити. Ну, Хумель він такий, він не дуже повороткий, до речі. Ну, ти наглюка, ти бачиш, як проїхав, лазутчик такий. Проліз. Все. Він, по-моєму, відстрілявся, зараз буде жорстоко покараний. Ну, ще спробую його вловити, до речі. <laughs> А я казав, що це буде епічна дуель на дуель за МД. Переходимо на КД. КД, в принципі, самого барабана, воно комфортно. Всі ПТшки там навколо скелі, далі в них просування нема. Джексон все ж таки не поїхав, Джексон стоїть. І Ісу 8 також стоїть там, накидує своїми чемоданами. А ми зараз режим мисливця увімкнули, щоб все ж таки треба наздогнати АМД. Ну, по швидкості то ми його наздоженемо. Ось по маневреності буде складно з ним битися. Влучити в нього буде складно. А тепер прицілюємося. Вогонь. І не влучив знову. Треба було на автоприцілі, мені здається, так?
Так, до речі. У нас можуть бути взагалі проблемні проблеми. Ми двоє залишаємося проти шістьох. Зараз будемо проти п'ятьох. Ого. От, побачите зведення, яке подальне. Так, двоє проти п'ятьох. Добре, напевне, буде вже фінальна у нас дуель на дуелі з АМД. Там десь попереду Хелькет стояв, ну, можливо, він там на гірку і заїхав, так? На імбопол. А ось він проїхав. Чудово, почекай, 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 треба перезарядитися. Він на автоприцілі, на ходу він не дуже влучний. А наш герой, бачимо, не користується автоприцілом. І майстер тарана прокачаний. І цей виїхав. На глюка. І ще раз. Вогонь! Є! Так, чудово. <laughs> Тепер вже майже вирівнялися. Троє тепер проти нас. І дві з них артилерії. Один стоїть на захопленні. Чотири вороги знищено. Су-100 двох знешкодив, до речі. Су-100 там буде битися із Джексоном. Почекай, протримайся там, поїдемо. Почекайте, з'їхав з захоплення. Ну, якийсь новий хитрий план на бій, так? Ну, невлучна гармата по дальнякам же ж, бачите як. Верніше, вона то влучна, треба зводитися повністю. Напруження досягає свого апогею, 1 проти 3 залишається. Ну, дві з них артилерія. Джексон буде небезпечний суперник. По рухливості маневреності, то я думаю, артилерії буде важко влучити в AMX. Стоїть, чекає. От зараз треба влучити, то й не влучає. Ну що це таке? От не влучає гармата і все. Є, чудово, то відстрілявся. <laughs> Не влучає і все. А він ще встигне зараз ще й перезарядитися. Може, знову ж тараном? Танкує, витанковує, все, не встигає він перезарядитися. Він думав тараном зараз задавити. 5 ворогів знищено. Так, а де ж їхня і друга артилерія? Якщо сушка сюди встигла проїхати. Ага, ось вона попереду, все побачив. Напруження досягає свого апогею, ось вона. А, Джексон. Ну, по дальнякам треба ближче під'їжджати. По дальнякам не влучає в цьому бою. <laughs> Треба ближче під'їжджати. Не хвилюватися. Мені здається, що тут все повинно бути чудово. Летить знову артилерія. Ой, і влучила. Так, артилерія, я так розумію, біля бази вже суперників. Чи що? Ну, полетіло десь звідти. Ну там хтось маякує, ні, вона не там, вона десь по А-лінії.
А от зараз не тягнути час. Оце як будемо тягнути час і на останній секунді поїдемо, то це або нічия, або поразка буде. Хай вже поїхати навіть на базу суперників, хай вже Джексон думає, що йому робити далі. Ну, 5 хвилин до завершення бою залишається. Ова, є артилерія. Летить. Ох, яка вона швидка. Ну, це міксики. І знову ж, бачите, ну, що це за гармата? Чомусь думав, що вона влучніша, <laughs> вона взагалі не влучає. Та ну як же ж так пропустити? І агресивно на нього поїхати. А я чому так підганяю? Бо я знаю, що вже, ну, скільки було таких боїв, що не пробив, оце був <laughs> оце був фейл. І знову не влучає. Ну зараз от влучить чи ні? Ну. Ну як же ж так не влучає? Да що ж це таке? <laughs> Я не зрозумів, взагалі не влучаю. Тільки що повинен був влучити, вже звівся повністю. Їдемо на захоплення бази. Ну, 4 хвилини. А, ну почекайте на захоплення. Якщо два танки у них біля нашої бази, то вони будуть захоплювати зараз базу. Напруження досягає свого апогею. Вже, я так розумію, вже майже на кожній карті в мене почне око сіпатися, що на цей, по 15 хвилин напружені бої такі йдуть, так. <laughs> Хоча тут бачимо, ну, динаміка, тут все ж таки не стояли. Поїхали суперники. Стає на захоплення. Пересвітив, ну, у нас ЛТшка повинен пересвічувати. Ще один там кущик є. Є, двоє підсвічені. Ну що? Тепер просто треба влучити. І підсвітив. Ну що, ну не влучає, ну не влучає ця гармата. Ну що ти зробиш? Так. Напруження досягає, снарядів немає. <laughs> А я тільки побачив, снарядів немає. Треба тільки тараном його вихлопнути. Ну от якби хоч один залетів би, так то ж, ну, а тепер що робити? Тараном у нас ХП менше. У нас легкий танк. Так. <laughs> Ну, тараном, а що? Камікадзе буде, так, як я називав. А я, до речі, не знав, що камікадзе — це якщо в тебе меншого рівня, все, відстріляв, тебе меншого рівня танк, то тоді камікадзе дають. Один одного знешкоджили. Назвемо камікадзе. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі. Нічия все ж таки.